Звичайна синя, біла, яка цікавить вас?
А вся цікавить.
Така звичайна 55 гривень, така 75, синя і біла.
Долар і той менший. Так нині рівняни жартують про вартість цибулі на ринках та в супермаркетах. Її здорожчанню не раді і продавці. Якщо до війни закупочна ціна на ріпчасту була 12 гривень, то сьогодні вона зросла до 50. До війни.
Там йшла десь ціна 12 гривень на закупці, а на сьогоднішній день 47-48 гривень. В людей виходу немає, люди мусять її купляти. Вони не беруть по 2-3 кілограми, беруть по декілька штучок.
По декілька штучок, правильно?
Да. Вже мішками її кілограмами мало хто бере.
Угу.
65, 75.
Ага.
Звичайно 55, зелена 20 гривень 100 грам.
Скажіть, будь ласка, коли подорожчала?
Я не скажу, що вона й дешевшала. Так же ціна цілий час стоїть.
А скільки часу вона вже така стоїть?
Місяців 3.
Скажіть, будь ласка, як гадаєте, чи буде дорожчати далі?
Ну, цибуля я не знаю, чесно. Херсона нема, поки, ну, на даний час то дорога цибуля 55. А раніше ж не було, так завжди було 30 гривень, 25 цибуля.
В департаменті промислового розвитку Рівненської ОДА пояснюють, така ціна на цибулю була очікувана, оскільки до війни основним постачальником ріпчастої був південь, а саме Миколаїв, Херсон та Одеса. Нині ж на рівненських прилавках здебільшого лежить цибуля із Польщі.
Основний регіон виробництва – це у нас був південь Херсонської, Миколаївської області, який забезпечив практично постачання всі західні і східні регіони України. Раз друге, навіть та цибуля, яка виробляється в нашому регіоні, вона споживалася на початку і практично, бо вона не має можливості довго зберігатися. І у нас немає інфраструктури для тривалого зберігання. Ну і третій чинник про те, що в цих умовах довезення або завезення по імпорту цибулі, суттєво здорожчає логістика. Відповідно, оці три фактори суттєво вплинули на формування ціни на сьогоднішній день.
Та не цибуля єдина. Як розповіли нам на ринку, значно збільшилась ціна і на моркву та капусту.
Капуста білокочанна піднялася в ціні, морква, якщо взяти в порівнянні, що морква буквально десь місяць назад коштувала 18-20 гривень, то на сьогоднішній день вона коштує 40 гривень на закупці. Так само і капуста, вона коштувала 8-10 гривень, на сьогоднішній день 25 гривень. Це не піти купити носки, можна сьогодні купити, завтра не купити. А це продукти харчування, люди вимушені щось їсти.
Однак є і хороші новини. Як пояснили в департаменті промислового розвитку, нині реальних підстав на те, що теперішня ціна на овочі збережеться, немає. Тож цілком ймовірно, що з покращенням ситуації на півдні нашої держави вартість продуктів стабілізується. Ірина Жуковська, Денис Коломис, телеканал ITV.